Перше послання апостола Павла до Тимотея. Зо старшим суворо не поводься, а радше умовляй його як батька, молодших як братів, старших жінок як матерів, а молодих немов сестер з усякою чистотою. Шануй удовиць, тих, що справді вдови. Коли якась удовиця має дітей або внуків, то насамперед нехай вони навчаться шанувати власну родину і віддячуватися батькам, бо це вгодно Богові. Справжня вдова і самотня на Бога покладає надію і перебуває день і ніч у молитвах та благаннях. Котра ж розкошує, та живою вмерла. І це ти їм наказуй, щоб були бездоганні. А коли хтось про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, то й віри відцурався, він гірший, ніж невірний. Перше послання апостола Павла до Тимотея.
В сьогоднішньому апостольському посланні апостол Павло закликає Тимотея бути взірцем, зразком для інших. Цей уривочок – це є свого роду такі душпастерські поради, рекомендації очільнику цієї громади. Апостол Павло стверджує, свідчить про те, що громада – це ніби одна велика сім'я, в якій взаємовідносини повинні будуватися за принципом сім'ї. І ось цими словами, що зо старшими не поводься суворо, а радше умовляй їх, як батьків, молодших, як братів, жінок старших, як матерів, а молодих, немов сестер, із всякою чистотою, це є основні принципи взаємовідносин у родині. І ці принципи слід перенести на громаду. Ці принципи є виявом отієї любові взаємної між окремими членами громади. Дорогі во Христі, скільки раз в нашому житті траплялося так, що ми були нестриманими, що ми могли надзвичайно різко і в брутальний спосіб повчати тих, які роблять щось неправильно. Коли нам бракувало отої витримки, скільки раз ми, можливо, безпідставно карали своїх дітей, коли вони проявляли непослух щодо нас.
Візьмімо за приклад оці слова апостола Павла до Тимотея і впроваджуємо оці практичні поради, оці принципи у наше життя. Тоді ми дійсно побудуємо, створимо оту домашню церкву. Тоді ми будемо будувати Царство Боже вже тут, на землі.